Гербіцидна обробка саду. Так, продовжуємо кропити під деревом. Починали за дня і вже застала нас ніч. Лишилась четверта частина, ще небагато. Годинка півтора і закінчимо. Кропимо раундапом Максом. День наступний. Вчора вносили гербіцид під дерево, а сьогодні вже косимо. Зрізаємо, скошуємо траву в саду. Вчора був Ловол, сьогодні МТЗ 921 садовий. Трактор вогонь, експортний варіант. Ішов, мабуть, на Польщу раніше. Вчора вносили гербіцид під дерево і не довнесли, бо закінчився розчин. Вносили допізна, але вже сьогодні вітер, то будемо вносити далі вечором, коли стихне вітер, щоб не попав гербіцид на дерева.
А поки косимо, посівну зупинили, бо нема готової площі культивірованої. Механізатор поїхав робити площі. І вже з понеділка будемо сіяти далі. Так, ну що, заводимося.